От що мені подобається в Геншині, так це неочікувані поєднання персонажів. Хоч ці поєднання досить часто і не є кращими, ніж звичні для персонажів команди, але вони як мінімум цікаві. Одна з таких взаємодій з'явилась вже майже рік назад при виході Клорінди. Для тих, кого це не цікавило, бо ви або не захоплювались у той момент веселими взаємодіями між персонажами, або ви просто є рабом мети і такі розваги плебсу погіршували закриття абусу секунд на десять, то нагадую. У грі існує небесний меч, той, що одноручний, і той, що є, на мою думку, найкращим мечем для Беннета. Але крім Бенні, цей меч більше нема кому дати, тому він вважається сміттям. Також у грі існує Чічі, яку всі знову ж таки вважають сміттям. Але вийшла Клорінда, яка через свої швидкі автоатаки та спам єшок, які також вважаються за дамаг автоатак, змогла реалізувати пасивку меча, а саме, після використання ульти звичайні та заряджені атаки наноситимуть додаткову фізтичку двадцять відсотків від атаки Клорінди. І перезарядки цей ефект не має, тому чим швидше б'є персонаж, тим краще. А для чого ж тут Чічі? Чим більше хілу отримує Клорінда, тим частіше між автоатаками вона може натискати єшки і таким чином генерувати ці фізтички з меча ще швидше. А хто хілить в таких кількостях, що воно ніде не треба? Правильно, Чічі. Та й реакція електрокріо збільшує дамаг фізи. І для чого я взагалі зробив цей величезний вступ? А до того, що Скірк через свої специфічні механіки може гратись як через автоатаки і бути на полі довше, так і бути ультовиком і забирати на полі мало часу. За розрахунками, як бурстовик вона забиратиме приблизно чотири секунди і десь шість секунд вона не буде мати чим зайнятися, тому треба знайти чим закрити цю дірку. Найкращими тіммейтами Скірк є Фуріна та Ескоф'є. Фуріна дає загальний баф на команду, плюс дамажить, а Ескоф'є ріже кріо та гідрорезисти на п'ятдесят п'ять відсотків і також дамажить. Плюс вона ще може хілити. Але то з ульти і для того треба відновлення. І якщо ви хочете максимальної ефективності, то ставите або Шеньхе сюди, або Єлань. Але є набагато веселіший варіант. Кому ще може бути корисний зріз гідрорезистів? Як комусь гідроперсонаж, ну, очевидно.
Правильно? Логічно.
То може зробити так, щоб Ескоф'є не натискала ульту для хілу і змогла сфокусуватись чисто на дамагу і не збирати відновлення. Якийсь хілер, бажано кріо або гідро. Хто може додатково бафнути дамаг з єшки у Фуріни та Ескоф'є, хоч і не дуже сильно. Сіджвін. А ще вона гідро, а ще вона хіллер, а ще вона має ульту, яка дуже коротка і через це не встигає нанести багато дамагу. Хоч цифри навіть без конст у неї нормальні. Конкретно моя Сіджвін це один, тому її слабенький баф єшки вже відчувається не таким урізаним. Якби вона була це два, то зрізала б ще тридцять п'ять відсотків гідрорезистів. В порівнянні з Нескафе це вже не так вражає, але й крутять ці два Сіджвін не через люті прирости дамагу.
Що ми маємо у висновку? Сіджвін бафає єшки Фуріни та Нескафе, звільняє Ескоф'є від потреби у відновленні, дає можливість Фуріні швидко набирати фанфари, бо хілить Сіджі багато навіть у критовому білді і не забирає багато часу у Скірк, якщо та гратиме як бурстовик. У самої Скірк для цих фонтенських леді ще є маленький бонус в пасивці, плюс один рівень в єшку. Для дамагерів це додатковий дамаг, для Сіджвін це більше хілу. Для Фуріни більше хілу – це швидший набір фанфар. Це далеко не найкраща команда для Скірк, але скоріше за все, це якщо не найкраща, то одна з найкращих команд для Сіджвін. І не хвилюйтесь, що Скірк втрачає бафи від Шеньхе чи дамаг від Єлань. Ескоф'є та Фуріна вже є тим інвалідним візком, який витягне будь-якого кріо чи гідро Д Д. Тому заміна метових саппортів на Сіджвін не стане кінцем світу.
В мене є інформація.
п'ять і вісім вийде ще один саппорт під Скірк, але вже гідро. Невідомо, що той персонаж даватиме, але нехай це не підриває вашу віру в Сіджвін. Також я розумію, що Сіджвін це не той персонаж, який є у багатьох, але якщо вона у вас є, то скоріше за все ви хапаєтесь за будь-яку можливість знайти для неї гідне місце. І команда зі Скірк якраз таким і може стати. Хоча мені вже зараз нічого не заважає брати Сіджвін до Фуріни та Ескоф'є і на здачу ставити будь-якого гідро чи кріо персонажа. Аяка, Ганя, Аято, Мона, навіть Юла. Всі працюють чудово. Тому я впевнений, що і зі Скірк вийде таке ж, тільки з нею Сіджвін зможе повноцінно використовувати ульту і нікому не заважати. До речі, за розрахунками, бурстовик Скірк буде дамажити більше, ніж Скірк, яка гратиме стандартно через автоатаки. Задумайтесь. Сподіваюся, що ця взаємодія мене не розчарує, як Скарамуш плюс Мавуйка. Це хоч і хороша команда, але кнопки Мавуйки якісь дебільні, грати за неї зі Скарою я не дуже хочу, хоч іноді й пробую. Не те, щоб я за Мавуйку хочу грати, тому так. Але найбільша проблема – у мене нема гаранту на Скірк, тому є всі шанси, що я не зможу її вибити. Обідно, бо після редизайну Скірк це прямо десять з десяти. Ще й в ульті одяг змінюється. Я думав, що те, як Шилонен викидує свою тряпку, то пік, але виявилось, що ні.
Я маю оцей піджак. Пизду цей піджак. Хуйня не піджак. Цей піджак. Ете оце все. Це піджак з кусок катрана.
Ну що, тепер чекаємо на банер, збираємо крутки і показуємо всім, що Сіджвін імба.
Що? Ця шапка піздата. Хуйня ця шапка.